Розпустилась у мене перша моя хризантемка. Ось така рожева. Я дуже люблю хризантеми. Я вже казала, що я там 2 роки тому насадила дуже багато. І ось вони мене тепер радують. Ось така в мене є. Ще така хризантема в мене розквітла. Ось. Чимось схожа на ромашку. Така гарнесенька. Такі хризантеми є у багатьох. Так, вже відчувається така осінь. Вже прохолодно зранку. Продовжують квітнути у нас ці герані мої. Ось такі. Ось. Да? Привіт. Привіт. Да? А ще в мене є ось така геранія, яку я чомусь не знімала, то забула, то ще щось. Вона дуже гарна, і ось такі квіти схожі мені чомусь на орхідеї. Вона завжди в мене квітне все літо, непримхлива. І ось бачите, скільки пуп'янків, вона завжди, завжди, завжди квітне. От хто думає, саджати герані чи ні, я от вам раджу саджати, тому що це дуже непримхливі квіти, і за неї їх, ну, майже не потрібно доглядати. В порівнянні з петунією, яку там потрібно завжди там доглядати. А герані ні, от за це їх дуже люблю. Ось так. Вона у мене завжди тут квітне все літо. Ну, на жаль, не засняла цвітіння, але ось, ну, пізніше засніму. Скоро мої квіточки будуть уже переселятися в будинок, тому що вже холодно. Ось ця герань ще більш розпускається. Вона на сонці в мене підсихає, а ось зараз така погода, що їй подобається. Пуп'янки, як завжди. Колір мені дуже подобається, такий червоний, червоний вогняний. В мене <clears throat> вони тут, ці герані, все літо стоять у вазонах і, ну, гарно виглядають. Ось, пізніше засніму ще. Ну, я дивлюсь і радію, і ви зі мною. Це молода сакура, вона була дуже-дуже малесенька, а зараз, ну, мені подобається. В кого є сакура, напишіть, чи вона також з таким червоним листям, чи ні. Ну, в мене сакура червонолисна, в неї взагалі лист такого бордового кольору. А ось восени вона така робиться рожева. Ну, Дуже гарно виглядає. Тут у нас уже хризантемки, я дивлюся, на підході. Ось. Ось скоро будуть тут квітнути хризантеми. Так, ось хризантеми. Це в мене піжма. Ось питали, я когось питала, як називається ця рослина. І ця піжма, вона не любить вологу, вона тоді випріває. Ну, все, будемо спостерігати за цвітінням наших хризантем. Ось знову тут розпускаються, вони вже так от багато пуп'янків викинули. Все, бажаю вам чудового дня, мирного, спокійного. До побачення. Bye, dear friends.